Вітаю вас на моєму каналі. Як і обіцяла, розповідаю, як у мене програвся ретроградний Меркурій. Вважаю, що відбулася класика жанру, можна потім записати в свою ж методичку. У листопаді я отримала компенсацію від держави. Це коли я зробила якісь дії грошові, зібрала 100-500 мільйонів паперів, пройшла всі кола бюрократії і мені держава зробила компенсацію. Коли я робила собі прогноз на листопад, я бачила, що в мене Меркурій буде ходити по 10-му дому гороскопа. Тобто, як ми це трактуємо? Ретроградний Меркурій по 10-му дому. 10-й дом – все, що офіційно, керівництво, начальство, держава, влада і офіційний статус. Меркурій. Переговори, комунікація, документи, переїзди, логістика, торгівля, можливо. Коли Меркурій ретроградний, ми говоримо, що це все я буду дороблювати, перероблювати і неодноразово повертатися. Мене трохи напрягло те, що в мене тут в четвертому домі стоїть Марс, і коли Меркурій ходить по 10-му дому і ретроградить, він ретроградить цю ж опозицію. Там же в мене опозицію робить і Марс сам до себе, і Меркурій до Марса. Тобто ця подія буде в мене і з поспіхом, і з нервами, і з неможливістю одночасно і діяти, і думати, і доведеться так піднапрягтися по 10-му дому, і через це буде страждати мій дом четвертий, тобто мій внутрішній домашній сімейний комфорт. Що ж відбулося? 4 числа я отримала дзвіночок від держави про те, що в мене є можливість отримати компенсацію. Для цього мені треба зібрати дуже і дуже багато документів. Тому із 4 числа по 27 число я цим і займалася. Давайте прокрутимо. 4 числа я отримала дзвіночок, якраз тоді, коли Марс став опозицією на мій натальний Марс, тобто якісь дії активності по темі 10-го дому, тема влади, держави, органів, структури мого соціального статусу. Це напряму впливає на мій не так, щоб впливає, стосується мого соціального статусу, тому що це компенсація по ФОП, по статусу моєму інвалідності. Тобто ФОП – це офіційна історія, так, моя робота, моя кар'єра, мій офіційний статус. Інвалідність – це також моя офіційна історія. 4 числа я отримала дзвіночок, я це все робила до 27 числа, і от поки мій Меркурій знову пішов у ретроград, я всіми цими справами і займалася. Що можна прослідкувати? Чому не програвся мій другий дом напряму? Чому? Тому що якби мене Меркурій ходив по другому дому, я би займалася напряму темами своїх заробітків, доходів, темами свого гаманця. Це не мої доходи, це не мої заробітки. Це щось від держави, щось від теми чужих грошей, але не напряму в моєму гаманці. Тому логічно, що тут немає прямих зв'язків із другим домом, тому що я займалася бюрократією офіціозом, державою, органами, владами і своїм офіційним статусом. Чому все-таки це зачепило другий дом? Так, я отримала якісь бенефіти. У мене в другому домі зараз активно ходять Сатурн і Нептун. Сатурн – це все, що про обмеження. Тобто для того, щоб я щось отримала в другому домі, там, де в мене ходить Сатурн, я маю бути обмеженою, дисциплінованою, структурованою, відповідальною, ну і там бла-бла. Тому, як ми бачимо, от у мене Сатурн робить квадратуру до Венери, я якраз отримала цю компенсацію в петлю, тобто рівно в середині петлі. В кінці жовтня Сатурн зробив квадратуру до Венери. До чого це я кажу? Тому що він зробив квадратуру із другого дому. У нас подія відбувається тоді, коли планетка зайшла в якийсь дом, або коли вона робить там якісь аспекти. Якщо це ретроград, тобто не один дотик, то, звичайно, подія буде більш сильніша. І, скоріш за все, подія відбувається всередині петлі і закінчується, коли ми вже з неї виходимо. Тому те, що посприяло хоч якимось так моїм матеріальним бенефітам, те, що Сатурн ходив по другому дому, і якщо я проявляю серйозність, якщо я проявляю відповідальність, якщо я дію дисципліновано, структурно в рамках закону, то в період цієї петлі є шанси, що я отримаю собі якісь бенефіти. Фіксуємо собі номер раз. Здетонував це все дійсно ретроградний Меркурій, і я впевнена, що йому допоміг Марс. Тобто напряму я не могла зробити собі прогноз, що це буде зміна моїх якихось доходів, джерел і так далі. Я собі зробила прогноз, що в мене буде дуже багато бюрократії, яка пов'язана з моїм офіційним статусом, буде багато поспіху, нервів, буде багато поспіху, нервів, конфліктів, можливо, і так далі. І так воно і відбулося. Хочу тепер зробити графік для вас, заодно нагадаємо, раптом хто його не пам'ятає. Графік на листопад, то показала графік, щоб показати мій Сатурн. Тепер зроблю графік на листопад і показати, як от програлися прямо по дням Меркурій і Сатурн. 4 числа я отримала дзвіночок, 12 числа я оплатила товари, для того, щоб мені їх держава потім компенсувала. Давайте тут прокрутимо. Дивіться. 4 числа закінчився перший дотик Меркурія до Марса. Тобто Меркурій пройшовся і ще не встиг розвернутися в ретроград, але він уже увійшов у ту петлю, до якої він повернеться.
я отримала дзвоник. 12 числа, коли закінчилась ось ця історія опозиційна, я оплатила свої товари. 16 числа я їх забрала. Ось я і забрала свої товари, там я мала отримати з ними певний пакет документів, видаткові накладні. В того 16 числа одразу в магазині я побачила, що вони неправильно сформовані, ну як вони сформовані правильно, але не так, як потрібно мені було на той момент, і мені довелося їх просити переробити. 17 числа я пішла по перероблений документик. І от 17-18 числа ми бачимо знову дотик Меркурія. Ми бачимо знову дотик Меркурія, і 27 числа я отримала назад повернення цієї компенсації. Тут у мене якраз Марс доторкнувся до сонечка, знову ж таки, ніяк воно не стосується напряму моїх грошей, але воно завершує логічно ось цю ініціативу, яка почалася. Теж, що важливо завжди, на чому я наголошую, коли ми робимо прогноз, ми ж враховуємо не тільки по якому дому буде топити планета, ми враховуємо, звідки ростуть ноги цього транзиту, хвостик чого тягнеться. У мене Меркурій керує восьмим домом. Восьмий дом – стресові, кризові, не дуже приємні ситуації, але це також чужі гроші. Те, що не про мене, те, що не пішло із мого гаманця. І коли ми говоримо про якісь компенсації, допомогу, виплати, це якраз і є чужі гроші. Тому, як програвся мій ретроградний Меркурій? Він зініціював дуже багато бюрократії, до якої я неодноразово поверталася, яку я неодноразово весь цей шлях листопадовський перероблювала самостійно або просила переробити. Ця бюрократія, це перероблювання документів напряму стосувалося держави, влади, органів і мого соціального статусу, тому що це ФОП, тому що це мій соціальний статус у державі із інвалідністю. Це також програлося в період ретроградного Сатурна по моєму другому дому. Тобто, якщо я буду серйозна, відповідально діяти по закону, по правилам, я щось отримую. І там, ну, це так і є, тому що ми коли отримуємо компенсацію від держави, там великий перелік всього, чого ви маєте зробити. Якщо ви виконаєте всі пункти, ви щось отримаєте. Не виконаєте – не отримаєте. І хвостик, причина, чого це все почалося, це восьмий дом. Тобто виплати, чужі гроші, відрахування. Тому я вважаю абсолютною класикою програвся мій ретроградний Меркурій. І посил даного відео в тому, що ми маємо мислити широко. Якби Меркурій, повторюся, ходив по другому дому, ми би так би і зробили мені прогноз, я буду переглядати свої доходи. Але, по-перше, це було не про доходи, От, і тут гарненько спрацював Сатурн. Тому якось так, сподіваюся, мій досвід життєвий і професійний стався в нагоді, і зберігаємо собі в скарбничку ще один прояв, як це все може відбутися. Дякую.